Вітаю вас, шановні глядачі. Це еф ем Галичина Аналітика і Маркер подій. З нами сьогодні народний депутат України Олег Синютка. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю, вітаю радіослухачів.
На жаль, важка ніч, чергова важка ніч для України. Сьогодні ворог обстріляв різні регіони, різні міста, бив по різних об'єктах. Давайте оцінимо спершу з того, що відомо, наслідки для енергетичної інфраструктури, перш за все, можливо, для інакшої ще інфраструктури. І якщо говорити про мету ворога, окрім того, що він просто терорист, якою може бути ця мета зараз?
Ну, справді, давно вже не було такої масованої атаки, більше як шістдесят шахедів, більше як дев'яносто ракет. Мені видається, що не було ще прецедентів, коли ворог випускав одномоментно сім кинджалів, до речі, дванадцять іскандерів. Ну і ми розуміємо, що багато з цих ракет, на превеликий жаль, сили протиповітряної оборони не зуміли збити. Яка мета? Мета у них була і залишається одною – знищити Україну, знищити українців. Сьогодні це був удар по енергетичній інфраструктурі. Я розумію, що найбільше постраждали Харків і Дніпро, хоча найбільше розмов про Дніпрогес, про Запоріжжя, але якщо подивитись наслідки ворожі, то харків'яни і мешканці Дніпра сьогодні мають найбільше викликів з точки зору постачання електроенергії, відповідно, холодного водопостачання і інших незручностей, які викликані ударами ворога. Але я переконаний, що і це ми переживемо, і це ми пройдемо, і ці випробування залишаться колись позаду, бо ми маємо спільну мету – це перемогти рашистів. І своїми ракетами вони не зломлять нашу мету.
Як має зараз комунікувати е, нагально, я б так сказав, і ефективно влада зі світом? Ми розуміємо, що є брак ракет, брак систем протиповітряної оборони. Це просто факт. Якраз кілька тижнів тому нам казали, що ракет вистачить на кілька тижнів. Ну, щось є, але, але не в усіх регіонах ми це розуміємо. Тобто, яка має бути, має бути зараз комунікація, посил, можливо, зібрати Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй, як Росія це, до речі, робить через, через, через Білгород. Що мало бути першочергово зроблено?
Ви зірвали з мене з язика, що перше, що українська дипломатія мала зробити, це негайно звернутися до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Друге, безперечно, треба було окреме звернення до Конгресу Сполучених Штатів Америки, бо саме там сьогодні є розгляд найбільшого пакету підтримки для України. Я переконаний, що треба ініціювати скликання Ради Україна-Євросоюз і Україна-НАТО. Тобто ми по всіх дипломатичних каналах маємо бити на сполох, бо зрозуміло, що удари попередньої ночі по Києву ми зуміли справитись, тому що там стоять патріоти, там стоять насамси, і ми тому можемо сьогодні дати собі раду. Ми не маємо сьогодні стільки систем протиповітряної оборони, що від Харкова і до Одеси, і до Львова, Хмельницького закрити весь повітряний простір України. Тобто сьогодні українська дипломатія має бути мегаактивною. На жаль, Пройшло уже півдоби, а ми жодних рухів, жодних заяв, жодних звернень не маємо. Ми, як депутати Верховної Ради від Європейської солідарності, звернулися до спікера Стефанчука. Ну, нема чого сидіти, не сиди, будь...
Тобто зранку ви вже йому телефонували?
Звичайно, звичайно, треба необхідно термінове засідання Верховної Ради України, звернення Верховної Ради України, запрошення уряду, координація дій між урядом і парламентарями. Тут ми не ділимося на політичні партії, не ділимося на якісь окремі міждособойчики. Тут має бути спільна загальна українська позиція. На жаль, всі сидять, думають, ну, сподіваємося, що наші дії підштовхнуть їх також вийти зі стану спокою.
Ну, ми дійсно бачимо, що Росія активізується, можливо, Путін хоче якихось перемовин на, по, на свої сильні позиції. Зараз він може цю сильну позицію собі а, забезпечити з огляду на об'єктивні е, причини. І ясно, що Україна має якось реагувати. Я пам'ятаю, коли перед повномасштабним вторгненням е, президент Зеленський зібрав е, в себе всіх великих бізнесменів, потім там була зустріч із лідерами фракцій. Тобто була координація, тому що ну, ситуація критична.
Угу. І сказав їм, що нічого не буде, все буде спокійно, працюйте, шашлики будемо жарити.
Та, та, але я до того веду, що, ну, та, тобто ці от навіть ТЕЦ, куди зараз поцілив ворог, це ж е, приватна власність, це є певний бізнес, треба говорити, запитати, а є у вас можливості відновити, а немає, давайте в кого ми попросимо чогось.
Краще би не збирав.
Ну, тобто, і тут найголовніше, ну, давайте спершу по, от по координації влада, великий бізнес і розуміння, як діяти в разі, а якщо завтра ще от візьмуть і двадцять відсотків нам е, виб'ють електроенергію. Ну, наприклад, ми ж розуміємо, що ворог, на жаль, має ресурси робити ракети, а наші ресурси багато в чому залежать від постачання. Ну, перш за все, я маю на увазі ресурси П П О.
Ну, давайте скажемо чесно, що два роки повномасштабної агресії, ну, пора би вже було і виробляти в Україні необхідні засоби оборони. Ми ж продемонстрували, як з чотирнадцятого року, фактично з нуля, і до дев'ятнадцятого року ми отримали «Нептуни», ми отримали «Вільхи», ми отримали «Стугни», і все це було зроблено в Україні, все це було налагоджено як системний випуск. Ну, на превеликий жаль, я пам'ятаю історію дев'ятнадцятого двадцять другого року, коли фінансування всіх цих програм було зупинено. І тому дуже важливо сьогодні продемонструвати відновлення виробництва військово-промислового комплексу в Україні. І нема чого боятися, що ворог буде знати, ворог попаде. Треба виробляти, треба виробляти і треба виробляти якнайбільше. Друга історія, яка, на мою думку, є сьогодні дуже важливою, це є дуже чітке планування необхідного першочергово для України. Ну, ми ж розуміємо, що навіть вчорашнє засідання Ради Європейського Союзу через супротив Угорщини не завершилося виділенням додаткових коштів в фонд миру, Європейський фонд миру, звідки ми би могли отримувати додаткове озброєння. Тому треба їхати до наших партнерів, треба розмовляти з нашими партнерами. І досвід Чехії демонструє, що немає безвихідних ситуацій. Можна завжди і знайти ресурси, і знайти боєприпаси, і знайти кошти під ці боєприпаси. Але не треба закривати можливості дипломатії. Я маю на увазі там заборону депутатам від Європейської солідарності виїжджати за межі країни і лобіювати українські інтереси. Навпаки, всім, хто має можливість, треба дати можливість, щоб ми привозили в Україну якнайбільше військового спорядження.
Ну, от ви як економіст за освітою, хотів би вас запитати, така багато говорить зараз про необхідність мобілізації. Ми, до речі, ще обговоримо з вами заяву Шмигаля про те, що нам п'ятсот тисяч людей не потрібно. Ну, тут має бути все зважено, звичайно, і рахувати гроші, і рахувати можливості, і рахувати можливості мобілізації, і забезпечувати процес мобілізації також і фінансово, і ресурсно. Але от ми <clears throat> цього тижня спілкувалися із головою Миколаївської обласної військової адміністрації паном Кімом, <clears throat> який дуже відверто, <clears throat> вибачте, сказав про те, що в нас грошей, ну, по надходженням до бюджету на Миколаївщині до вересня. Ну, тобто це просто те, що ми розраховуємо. Далі ми не знаємо. Ну, там певні податки пішли в бюджет центральний. І це не лише, ну, там, величезна кількість підприємств приїхала, наприклад, на Львівщину, на Франківщину. Це теж об'єктивна реальність. Вони працюють, платять податки. Ну, от умовно Миколаївщина, умовно, та, вона на лінії фронту фактично біля. Е, от вони кажуть, у нас до вересня гроші є, а потім ми не знаємо. Я до чого веду? Е, ці, і тим паче зараз удари, це знову витрати, це втрата економічних потужностей зараз у багатьох, особливо в таких індустріальних регіонах, як Запорізька область, Дніпропетровська область. Е, як тут зараз варто говорити і планувати, щоб не виявилось так, що в вересні, в жовтні, ми ще не знаємо, що воно буде, виявиться, а от в бюджеті немає грошей на захищені статті. Я маю на увазі навіть в, в обласних бюджетах, зрозуміло. І, і, і потім знов ситуація, в якій треба щось придумувати, а придумувати не хочеться.
Ну, передусім, це була величезна помилка минулорічна влади, коли влада пограбувала місцеві громади. От гроші в громад забрали, їх там уже немає, але куди ті гроші появилися, ніхто ж не знає, бо от мільйон дронів. Ну, ми ж спілкуємося всі з нашими е, рідними, друзями, знайомими, які сьогодні перебувають в Збройних силах України, і вони далі говорять про те, що більшість еф пі ві-жок, більшість дронів, які забезпечують спостереження, це привозять волонтери. А де цей мільйон, на який ще минулого року виділили кошти? Тим паче, що минулого тижня уряд знову заявив, а ми ще п'ять мільярдів на дрони. Альо, а де ці гроші поділися, які вже були виділені? Тому тут ми маємо точно не непрофесійність урядників. І це є велика проблема. Коли голова обласної адміністрації чи обласної військової адміністрації говорить про те, що грошей до вересня, ну, друже, а хто тобі заважав спланувати бюджетний рік таким чином, щоб тобі грошей вистачило на весь бюджетний рік? А які засоби економії ти застосував, а скільки в чиновників у тебе ходить один поза одного, чому в тебе не вистачає грошей? Тобто тут мова йде точно про професійність. І відповідь зрозуміла, яка повинна бути, це формування уряду національної єдності. Вирішити питання, щоб зняти будь-які речі стосовно можливого політичного протистояння всередині країни, і привести до влади людей абсолютно професійних, які мають довіру, які мають достатній фах, які знають, що робити. Ну, тому що ці урядники, які сьогодні є, починаючи від прем'єр-міністра і закінчуючи іншими, вони ж продемонстрували свою неспроможність. Значить, не треба боятись, треба йти на формування уряду національної єдності.
Ну та, і тут от по, по питанню обстрілів і того, що ворог накопичив сили, і зараз знову хоче мобілізацію. Там. Ну, але в будь-якому разі на два-три місяці в них потужної сили достатньо, накопиченої і ресурсної, і людських ресурсів, і технічних засобів, засобів ураження в них достатньо. Тому цей час треба якось пережити, не якось, а бажано вижити і продовжити боротьбу, але якою має бути комунікація з людьми? Ну, бо люди зараз перш за все постануть перед викликами. Це люди могли умовно їхати на якомусь транспорті, в який влетіла ракета. Це люди сьогодні зранку прокинулися в будинках, в які е, поцілили ці ракети або могли поцілити. І з людьми треба говорити, що може бути складніше, може бути ось так, може бути ось так, може бути ось так. Як людям діяти? Бо е, я стежу за подіями, ну от якось речники Офісу президента від головного до всіх інших, ну десь тиждень я не чую якихось сильних комунікацій взагалі. І мене це лякає, коли, ну, я не знаю, чи відео пишеться кожного вечора, напевне, але, та, але, але якоїсь комунікації по ключових питаннях нема.
Пишеться так. Ну, давайте передусім скажемо чесно, що на території України немає безпечного місця, де би людина відчувала себе в затишку. Ворог може ударити в будь-яку точку від Харкова і до Закарпаття, і кожна людина повинна це розуміти. По-друге, ми повинні, ну, направду дуже розуміти, що треба робити речі, які є очевидні, які можна зробити. От ми говоримо довгий час про фортифікації. Ну, якщо б Європейська солідарність вже не підняла такий гвалт, то повірте, що фортифікації не будувалися ще би до сих пір. Ми їздимо, ми говоримо, ну і врешті ніби зрушили це з мертвої точки. А що, якщо говорити про комунікації, то насправді для мене це є великий знак запитання, тому що я вважаю, що представники сьогоднішньої влади – це генії комунікацій. Починаючи від того, що так обдурити людей в дві тисячі дев'ятнадцятому році, це треба вміти, наобіцяти, ну, якісь повітряні замки так, щоб люди в це повірили. І сьогодні не то, що мати відсутність комунікації, а навпаки, от використовуючи закон про мобілізацію, настільки залякати і деградувати суспільство, ну це треба вміти. Я, чесно кажучи, не розумію. От остання заява Шмигаля про це, що п'ятсот тисяч не треба. А якого милого ви декілька місяців тому розказували, що треба п'ятсот тисяч? От поясніть, будь ласка, сьогодні вам не треба, а вчора вам треба було? Для чого вам треба було? Залякати людей, щоб сьогодні люди не виходили зі своїх квартир, боялися, ну і так далі, і так далі. Ну і інша ситуація. Сьогодні, згідно опитування, тридцять п'ять відсотків людей, які підлягають мобілізації, сказали, що так, ми готові іти служити, брати в руки зброю.
Але є певні умови, які вони хочуть, щоб були виконані.
Ну і це нормально.
Та.
І це нормально, бо людина не хоче отримати в руки автомат Калашникова і, отрим... і опинитися зразу на передовій в окопі, навіть не знаючи, можливо, деколи, як треба поміняти цей рожок чи наповнити цей рожок, відповідно, боєприпасами, або почистити автомат, щоб він був придатний для стрільби.
Або зібрати, розібрати автомат, почистити. Та.
І це нормально, і це очевидно. Але в мене знову питання до комунікації. А для чого було отак декілька місяців лякати людей? Бо людям, ну, направду потрібні дуже зрозумілі і чіткі речі. Перша річ – це термін демобілізації. От кожна людина має знати, якщо вона взяла руки в автомат, то це не є дорога в один кінець, а це на рік, на два, на три, настільки, наскільки визначено, а потім людина має право або залишитись, або повернутися, і не треба додаткових розпоряджень. Друга річ – це підготовка і навчання. Тобто людина приходить і вона є захищеною. Тобто вона має власні облаштунки, вона знає, що вона попадає в фортифікації, і вона знає, що вона має достатньо техніки, за допомогою якої вона може нищити ворогів. Так треба розмовляти з людьми, і так треба це показати. А коли кожного дня там чи інакше ми бачимо, що десь Т Ц К насильно когось мобілізовує, то навіть ці поодинокі випадки вони дискредитують і дестабілізують суспільство. Тому, коли генії комунікації не можуть вирішити такі питання, ну, або вони цього не хочуть, або я тоді не знаю.
Ну і ще одне питання, я хотів би, щоб ви відповіли, знову ж таки, як людина, яка має економічну освіту. А Данило Гетьманцев, голова комітету податкового цього тижня, ось який минає, заявив, що зараз недонадходження від сплати єдиного соціального внеску вісім з половиною мільярдів, тому це, це гроші, які недоотримає Пенсійний фонд України. Це немала сума, насправді. А, а які перспективи тут збільшення чи зменшення цих недонадходжень, з чим вони пов'язані і наскільки це критично? От вісім з половиною мільярдів, це, це багато, це, це скільки людей зможе не, ну, недоотримати пенсію, наприклад, або, або ще якісь можуть бути моменти.
Ну, я вважаю, що і мільярд, і мільйон, І, і тисяча – це багато. Ну, треба завжди розуміти, що завжди десь цих грошей не буде вистачати. А єдиний соціальний внесок – це є прямий наслідок виплати заробітної плати. Це означає, що в країні зменшуються обсяги виплати заробітної плати або не виплачуються ці обсяги, які заплановані в держбюджеті. Тому тут треба дивитися в заплановану структуру надходжень. Хто не отримав, чому не отримав. І знаєте, глобально все дуже просто. Треба припинити кошмарити бізнес. Оце, чим займається сьогоднішня влада зараз, починаючи від е, витискання через податкову всіх соків з бізнесу і закінчуючи рейдерством, ну, це треба припинити. От е, влада не розуміє, що викручуючи, витискаючи соки з бізнесу, вони отримують зворотній ефект. Треба навпаки дати можливість бізнесу вільно працювати. Та ми ж бачимо в Україні приклади, що тільки бізнес стає на ноги, він зразу допомагає державі, він зразу допомагає армії, а влада діє кардинально протилежно. От ми в Верховній Раді, ну, поставили дуже зрозумілих чотири завдання, які треба вирішити першочергово. Перша річ – це створення тимчасової спеціальної комісії по фортифікації. Треба допомогти і сприяти будівництву фортифікацій. Друге – це треба нарешті заборонити оту секту Кирила і всі організації, центри яких є в Москві. Третє – це треба припинити кошмарити бізнес. І четверте – це треба виконати резолюцію Європарламенту, яка говорить, що ви будете інтегруватись в Європу і НАТО, коли буде демократія, коли будуть поважатися органи місцевого самоврядування і громади, і коли вільно будуть мати можливість депутати від Верховної Ради до місцевого самоврядування виконувати свої обов'язки. Ну і, звичайно, що закон про мобілізацію – це теж мега важливо.
Ну так, в будь-якому разі над ним працюють. Зараз ж тема настільки проговорена і обговорена, що не будемо витрачати час, ну, власне, щоб він був готовий. Я ще одне сьогоднішня теж новина, яка обговорюється, одними сприймається як доконаний факт, інакше кажуть про те, що це неназване джерело і чому ми повинні вірити навіть поважним засобам масової інформації, як Financial Times написала про те, що нібито пан Салліван сказав українській стороні, що ви там не дуже бийте по російським ен пе зе, тому що ціни на нафту можуть вирости, у нас є свої геополітичні такі торгівельні, економічні плани і стосунки з різними країнами, тому це може певним чином вплинути, тому ви не бийте по російським ен пе зе, або бийте по Таганрогу, там хай вікна вилітають, десь по пенькам можна бити, по зупинках. Ну, тобто, я так, звичайно, це сарказм. Чи могло таке бути в принципі? І як, і знову ж таки, і як тоді діяти Україні?
Я... Ми знову повертаємось до комунікації. Якщо появляються такі чутки, правдиві чи неправдиві, українська влада має дати дуже чіткий меседж і посил для суспільства. Бо ми не повинні здогадуватися, ми повинні напевне знати, от яку позицію займає українська влада.
І інше ми повинні розуміти, що Україна при всіх викликах сьогодні не є єдиним викликом, який є в світі. Тому що Сполучені Штати, окрім України, мають теж свої проблеми, починаючи від кордону на півдні і закінчуючи осінніми виборами президента України. Європа має теж свої питання, починаючи від потенційної загрози агресії Росії і закінчуючи виборами в Європарламент в червні місяці. Питання хуситів і Червоного моря, питання Індії і Китаю, питання Ірану і Північної Кореї. Знаєте, українці дуже часто думають, що світ концентрується виключно навколо України. На жаль, ні. І, на жаль, ми повинні розуміти, що Сполучені Штати і мають думати в першу чергу про Сполучені Штати. І якщо Україна буде входити в інтереси Сполучених Штатів, тоді це наш шанс. Європейські країни будуть в першу чергу думати про свої країни. І якщо Україна буде входити в їхні пріоритети, то це наш шанс. І відповідь це є дуже проста. Коли ми будемо мати можливість і від Сполучених Штатів, і від Європи, і від Великої Сімки отримувати допомогу. Коли, по-перше, ми будемо демократичною країною, по-друге, коли ми будемо самі боротися за свою незалежність і свої права, і третє, коли ми не дамо жодних підстав звинувачувати Україну в корупції. Ви ж подивіться, яка сьогодні реакція українців. Сьогодні після дев'яноста відсотків, які називають проблему війни як проблему номер один в Україні, на друге місце вісімдесят з лишнім відсотків українців ставлять проблему корупції. І більше цього, більше як шістдесят відсотків кажуть про те, що при цій владі корупція тільки зросла. Тобто ми, якщо хочемо мати якісь претензії до США, до Європи і ще до когось, то перша наша претензія має бути до української влади. Припиніть красти і припиніть дратувати наших партнерів. І тоді повірте, що не буде чуток навколо Саллівана, навколо, ну, будь-яких інших перемовин.
Дякую дуже вам, дякую за коментарі на актуальні і важливі теми. Вам, наші шановні глядачі, я раджу залишатися із еф ем Галичина. Лайкайте, поширюйте, коментуйте це відео. Ваша реакція, ваші коментарі дуже важливі. Донатимо на Збройні Сили України. Тримаємося купи. Бережіть себе і залишайтесь з нами. До побачення.